чотирнадцятого січня ми побачили трейлер нового аніме від Netflix «Сирени глибин», заснованого на оповіданні Анджея Сапковського «Трохи жертовності». Але замість радості фанати відчули збентеження. Чому? Бо ми знову стикаємося з тим, що Netflix уміє робити найкраще. Бере гарне перше джерело та перетворює його на щось суперечливе. Сьогодні я розповім, що викликає сумніви в цьому проєкті та чи є у нього шанс на успіх. Перше, що потрапляє в очі, це візуальний стиль. Замість того, щоб базуватися на книжкових описах, творці серіалу вирішили надихатися іграми від сі ді Projekt Red. Ми бачимо броню Геральта, що нагадує дизайн з Відьмака три, та глибинний народ, зовнішність якого перекликається з монстрами з першої частини гри. Навіть зовнішність Геральта максимально наближена до ігор. Озвучує Геральта Даг Кокл, офіційний голос Відьмака з ігрової трилогії. З одного боку, це може привабити ігрову аудиторію. З іншого, шанувальники книг Сапковського помітять, що авторська унікальність втрачається, і це серйозний мінус. Найсерйозніша проблема – це переробка оригінального оповідання. Трохи жертовності – це історія про складні моральні дилеми, любов і жертву. Але судячи з трейлера, режисер вирішив змінити головну тему, прибравши ключові елементи моралі, які робили оповідання унікальним. Навіщо тоді взагалі брати оповідання, якщо його повністю перекроюють? Значно розумніше було б створити абсолютно нову історію у всесвіті Відьмака, залишивши оригінал у спокої. Такі зміни зазвичай викликають у фанатів лише роздратування. Проблема також у тому, що попередні проекти Netflix за цим всесвітом уже показали слабкість сценарної роботи. Ми бачили невдалі сюжетні лінії, нелогічні дії персонажів та порожні діалоги. Боюсь, і тут на нас чекає те саме. Але не будемо поспішати з висновками. У «Сирен глибин» є шанс. Якщо творці зможуть зберегти стиль Сапковського, написати цікаву, цілісну історію з добре прописаними персонажами та діалогами, то тоді проект може сподобатися тим, хто не знайомий з Відьмаком. Аніме – це формат, що дозволяє експериментувати з візуальним стилем, ритмом оповідання та атмосферою. Якщо творці впораються, ми отримаємо щось справді вартісне.
Зрештою, «Сирени глибин» – це чергова спроба Netflix адаптувати всесвіт Відьмака. На жаль, попередній досвід змушує нас бути скептичними. Якщо аніме стане ще одним проєктом, де авторський стиль замінюється на порожню видовищність, воно не сподобається нікому. Але надія все ж є. Можливо, цього разу буде виняток. Усе залежить від того, чи зможуть творці витримати баланс між повагою до оригіналу та бажанням створити щось нове. А що думаєте ви? Чекаєте на «Сирен глибин»? Чи вже розчарувалися в адаптаціях? Пишіть у коментарях.